Сьогодні ми попрацюємо з лінійним алгоритмом. Ми сьогодні намалюємо графічний диктант, я вам продемонструю, як це робити, а домашнє завдання буде трішечки відрізнятися сам малюночок. Ви працюєте в звичайному зошиті чи просто там на аркуші в клітинку. Я буду, ну, демонструвати це в Paint, так буде зручніше. Так, обираємо точку, з якої будемо починати працювати, ну, десь там чотири-п'ять клітиночок зверху і зліва відступаєте. І далі проходимо ось такий алгоритм. Так, три вправо, сім вниз, два вправо. Там я можу це трішки нерівно робити, але ви старайтеся робити рівно. чотири вгору, чотири вправо, чотири вниз. два вправо, два вгору, три вправо, два вниз, два вправо, один вниз. Так, і тепер третій рядочок повертаємось. Як ви вже здогадалися, малюночок у нас буде змієчка. Один вліво, два вниз, чотири вліво, чотири вгору, два вліво, чотири вниз, чотири вліво, шість вгору, два вліво і два вгору. Так, ось за допомогою такого лінійного алгоритму, тобто певної послідовності кроків, ми виконали малюночок. Якщо якийсь крок в нашому алгоритмі ми переплутаємо місцями, то звісно, що у нас малюночок не вийде. На наступному уроці, діти, ми будемо створювати такий малюночок ось за цим алгоритмом в скретчі. Як на минулому уроці ми квадратик малювали, точніше наш виконавець малював. На наступному уроці ми будемо малювати ось саме нашу змієчку. Так, ось подивіться, саме в змійці в нас тут аж двадцять чотири кроки, тобто у нас буде аж тут сорок вісім команд, тому що ми будемо вказувати ось цю стрілочку, це буде одна команда, в якому напрямку їй повертатись, і потім переміщатися на певну кількість кроків. Ось подивіться, який у нас довгий буде програмний код.
Ось такий довжелезний. І ось що в нас має вийти після натиснення флажочка. Додому я вам завдам, задам трішечки інший алгоритм, він буде коротший, там на вісімнадцять кроків я вам підготувала. Ви його виконаєте і домашні завдання потім будете робити по своєму алгоритмі. Тобто я вам продемонструю на змійці, як це робити, а ви будете по своєму. То будьте, дітки, уважні, обов'язково виконайте це завдання. І дивіться, ось перша частинка завдання, вам потрібно намалювати цю змієчку, а друга частинка завдання вам потрібно буде, ось як ми на уроці писали, ось таким чином. Тобто підготувати алгоритм для скретчу. Ось ці ось цифри в першому стовпчику, скажімо так, це замість стрілочок. Ось пам'ятаєте, що стрілочка направо – це в нас дев'яносто градусів, стрілочка вниз – це в нас сто вісімдесят градусів, стрілочка наліво – це в нас мінус дев'яносто градусів, і стрілочка вгору – це нуль градусів. Тобто ось вони у нас. Давайте зараз покажу. Ось, тобто стрілочка вгору – це нуль градусів, направо дев'яносто, стрілочка вниз сто вісімдесят і вліво це мінус дев'яносто. Тобто ви будете, ну, дивитися, куди вас показує стрілочка, і сюди таке число і писати. Так, і ось таким чином вам потрібно буде пройти ось такий алгоритм. Ні, не цей. Зараз я вам скину його у Вайбері, і ви переглянете. Ага, ось він. Тобто ось у нас буде вісімнадцять кроків, тобто два завдання у вас буде. Перший – це потрібно буде за алгоритмом намалювати малюночок, і другий, ось тут, ну, десь збоку там на листочку, в мене тут чистий аркуш, а ви там в клітиночках напишете ось ці команди, тільки в нас буде замість чотири клітиночки, в нас буде, ми множимо на десять, в нас кроки будуть сорок, і замість стрілочки це в нас буде вправо дев'яносто градусів, тобто дев'яносто сорок, там десять сто вісімдесят і так далі. Я сподіваюся, завдання вам буде зрозумілим. Якщо будуть питання, задавайте. Я вам дякую за увагу, бажаю вам удачі. До побачення.